Практика очищення вогнем. Уявіть, що стоїте на круглій червоній платформі, діаметр якої приблизно півтори метра. І по краям цієї платформи знизу починає повільно підніматися вогняне кільце. Проговорюйте про себе: відсікаю від себе всі негативні канали, стяги, паразитичні прив'язки та інший негатив, який я забула пригадати. Можете додати свої вирази, свої емоції, орієнтуючись на свої відчуття. Тепер ви бачите, як це вогняне кільце повільно піднімається і відсікає, спалює весь той негатив зі всіх сторін. Вогонь доходить до голови і починає спускатися вниз. Далі кільце повертається в землю, ви сходите з платформи, відчуваєте опору під ногами і повертаєтесь в стан тут і зараз. Якщо захочеться ще, зробіть ту кількість разів, скільки ви відчуваєте.